200 тисяч гривень для благоустрою місцевого смітника вирішили виділити на сесії Свалявської міської ради. Зараз це сміттєзвалище мало чим відрізняється від стихійного. Тут немає ні порядку, ні дороги, ні паркану, не кажучи вже про якийсь сортувальний або переробний цех. Вивчав проблеми свалявського смітника наш кореспондент Олександр Поліщук.
На території в 2 гектари розташувався Свалявський смітник. Знаходиться він на пригірку на самій межі міста. Вже протягом 25 років сюди звозять весь непотріб не тільки з районного центру, а й з навколишніх сіл. Про якесь сортування сміття, а тим більше переробку, звичайно й мови бути не може. Адже тут навіть немає огорожі і під час сильного вітру сміття розносить по околицям. Та на нещодавній сесії Свалявської міської ради вирішили виділити значну суму, як для місцевого бюджету, 200 тисяч гривень для благоустрою цього смітника.
В першу чергу треба огородити його, щоб вітер не роздував папери та пластмасові вироби. Зараз відкрите сміттєзвалище. Після, я думаю, з 1 квітня вже буде працювати охорона, а також починаємо будувати огорожу.
Навіть на смітнику потрібен порядок, адже у такому стані це звалище несе загрозу довкіллю та здоров'ю мешканців Сваляви.
Наше сміттєзвалище, як бачите, самі зараз, побувавши тут, що потребує великих коштів. З 86-го року воно вступило у експлуатацію, розраховано на 30 років, тобто термін буде закінчуватися у 16-му році. І саме бачимо, що воно потребує немалих коштів для його упорядкування, благоустрою. В першу чергу це проведення робіт по благоустрою, огородження його, проведення рекультиваційних робіт, значить, закупка необхідної техніки і проведення сортування на види твердих побутових відходів.
Для приведення до ладу цього смітника потрібно значно більше коштів, ніж може виділити міська влада з власного бюджету.
Я думаю, одна лише частка цих коштів, в принципі, тут потребується більше, десь до мільйона гривнів, щоб привести в нормальний стан наше сміттєзвалище. І дуже ще раз і радий, і думаю, що ці кошти в першу чергу підуть, перший транш піде для проведення робіт по обгородженню міського сміттєзвалища.
Хоча з міської скарбниці і виділили сюди недостатньо коштів, але це все ж таки краще, ніж нічого. І вже найближчим часом тут зведуть паркан довкола смітника та поставлять охорону. Тож Свалявською міською радою зроблено хоча б перший крок до впорядкування цього місця. На сесії Свалявської міської ради для благоустрою цього сміттєзвалища виділили 200 тисяч гривень. Але це далеко не всі потрібні кошти для того, щоб привести це місце до ладу. Тут загалом потрібно близько мільйона гривень. Тож і сподіваються свалявці на підтримку обласної ради у вирішенні цього питання.